Ну що, друзі, у нас вже на календарі середина січня дві тисячі двадцять шостого року, і прийшов час, настав час, да, розібратися, а що ж таки ми будемо мати з вами по факту у дві тисячі двадцять шостому році по розмитненню електромобілів, по цінах на електромобілі, взагалі, як працювати та як купляти і що в нас буде таке. Ходимо розбиратися зі скрінами, з доказами, з конкретними прикладами, що, до чого, то як. Сподіваюся, буде і важливо, і цікаво, і корисно. Поїхали! Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео з циклу, присвяченого змінам у чинному П Д Р України, податковому, митному законодавству та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. Ну, як ви вже зрозуміли з прев'юшечки, з початку відео, сьогодні у нас з вами мова піде про розмитнення електромобілів у дві тисячі двадцять шостому році, що в нас таки справдилося, що не справдилося, що залишилося якимись слухами, да, чутками, плітками, а що таки виявилося дійсністю, реальністю нашою поточною, і які ціни на американських страхових автоаукціонах на сьогодні. Та порівняно з тим, що було у пік ажіотажу у липні-серпні. Поїхали розбиратися. І так, хто цікавиться темою електромобілів з-за кордону в Україну, той чудово знає, що у минул-, вже у минулому дві тисячі двадцять п'ятому році був ажіотаж, була справжня паніка, е, яка була із-за того, що ще навесні було об'явлено, буде <clears throat> скасовано нульове пільгове розмитнення на електромобілі. Запасайтеся, хто може, рятуйтеся, хто може, хто бажає собі щось придбати, купуйте. І питання у чому? Питання у тому, що паніка – то страшна річ. І люди, навіть ті, хто або взагалі не збирався купляти електромобілі, або збирався їх купляти за рік, за два, почали бігти швидкоруч на аукціони, почали бігти до виконавців, до таких, як ми, до інших. Давайте швидко щось купляти. І ця паніка, вона лише поширювалася навесні так, потроху, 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 вже у червні вона почала набирати оберти, і липень, серпень, то було вже взагалі капець, а вересень, жовтень, то у людей взагалі вже позривало дах. Ой, ми ж запізнюємося, ой, ми не встигнемо привезти, давайте щось будемо швидко-швидко хапати, швидко-швидко будемо купляти. Нащо не зрозуміло, за дурні гроші не зрозуміло, але давайте будемо купляти. Це дійсно був якийсь ажіотаж. І звісно, що із цього ціни були просто дурні. Я вам зараз наведу пару скринчиків за е, період Е, з першого липня по перше вересня, тобто за відрізок липень, серпень цього минулого вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Навожу приклади B M W iX. По пам'яті зараз наведу цифри, на скрінях ви все побачите. Середня ціна на двадцять другого року B M W iX у липні-серпні, якщо я не помиляюся, тридцять з половиною тисяч доларів. Таке собі, нічогісінько, да? Той же самий Tesla Model Y майже тринадцять тисяч доларів дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Це середня ціна за липень-серпень до першого е, е, вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скрінчики ми вам наводимо. Да? Ціни говорю по пам'яті, так що якщо там щось помилюся зі скрінами, ви все побачите. А тепер беремо порівняння з цінами, які на сьогодні, і далі будемо розбиратися з розмитненням. Е, ми придбали, е, так, середня ціна на B M W iX. Я чому відео трошечки затягував, бо чекав, щоб ми придбали щось з цих автівок електричне. B M W iX того ж самого двадцять другого року в дуже добрій комплектації, не максималка, але дуже добра комплектація, з допами, в, в мінімальне пошкодження, в чудовому стані ми придбали за двадцять п'ять з половиною тисяч доларів. Середня ціна на аукціоні, якщо я не помиляюся, на такі авто так, двадцять один двісті, даруйте, підглядь, підглядів. двадцять один двісті середня ціна на такі аукціони, на такі лоти на сьогодні. Ми придбали за двадцять п'ять і п'ять в чудовому стані. А тепер дивимось по середніх цінах. Е, якщо було тридцять і п'ять, середня, підкреслюю, середня, зараз двадцять один і два. Тобто в нас е, ціни знизилися е, майже на третину, ну, на, на дев'ять тисяч доларів із тридцяти з половиною, да, знизилися ціни, майже, майже на третину. М, як вам? Падіння цін за навіть не півроку, ну, нехай за півроку, да, там, за п'ять місяців, за чотири місяці, так? М, тепер беремо м, ту ж саму Теслу. Як я казав, улітку це була ціна на піку середня в районі тринадцяти тисяч доларів, зараз середня дев'ять двісті. Тобто третина, тобто на сьогодні е, майже на чверть, дванадцять дев'ять, да, майже на чверть, м, тринадцять дев'ять, да більше, ніж на чвертку, на чотири, майже на чотири тисячі доларів, тринадцять дев'ять двісті, майже на чотири тисячі доларів е, знизилися ці ціни. Як вам? Тобто теж третина. Теж третина, да? Це падіння середніх цін.
А, от далі рахуйте самотужки, наскільки воно е, впало із-за того, що зник отой самий дурной ажіотаж. Е, наскільки зараз вигідніше купляти, е, ніж було улітку, ніж було на початку осені, коли був пік оцих дурних цін, пік було ажіотажу. А тепер давайте порахуємо на прикладі розмитнення. Але ж кажете, але ж розмитнення, ввели ж на електромобілі розмитнення, так. Але коли е, толком ніхто нічого не знав, різні джерела, різні сайти, всі е, писали різні офіційні джерела, давали різні інформацію, навіть митні брокери, коли в них питали наприкінці двадцять п'ятого року, е, на сто відсотків не могли відповісти, як вони будуть рахувати з першого січня. Навіть таке було. Це дурниці, це просто капець. <coughs> Всі е, або не знали, або швидше за все, це буде вірогідніше, не хотіли видавати, не хотіли помилитися. Да, а вдруг, на, раптом щось зміниться, раптом буде якісь інші вказівки. І швидше за все, це от, от так воно виглядає, що просто мовчали. Звісно, що брокери не могли не знати, за якими правилами будуть е, працювати з першого січня, але вони мовчали, раптом щось зміниться в останню мить. От тепер вже були розмитнені автівки у новому дві тисячі двадцять шостому році. Тепер вже чітко можна сказати, вже поставлені на облік електромобілі у двадцять шостому році. Тепер можна чітко сказати, що ж ми з вами врешті-решт маємо. І так, маємо ми наступне. Е, було побоювання, що буде двадцять відсотків П Д В, десять відсотків мита. До речі, на мита ще нараховується окремо двадцять відсотків П Д В, тобто ще це, це ще два відсотки, та пенсійний фонд від трьох до п'яти відсотків, залежно від того, яка вартість вас автівки. Тобто авто ваше могли здорожчати аж на тридцять до тридцяти семи відсотків від митної вартості. До речі, хто не знає, митна вартість вона не дорівнює вартості лоту в Штатах, тобто це формула рахується на сьогодні лот, плюс акційний збір, плюс умовна вартість доставки, митниця її у більшості випадків рахує як тисячу вісімсот доларів, умовна вартість доставки. Лот плюс збори плюс доставка. Це так рахує митну вартість митниця, і від неї вже рахується розмитнення та пенсійний фонд. Так ось. От із цих всіх побоювань, із цих цих можливих, підкреслюю, можливих тридцяти семи відсотків е, додаткових податків на ці електромобілі справдилися лише двадцять. По факту, е, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року за електромобілі сплачуємо лише при розмитненні двадцять відсотків П Д В. І все. Ну і звісно, що залишився акциз євро-кіловат, але він, він раніше був і зараз нікуди він не подівся. Тобто тут нічого не змінилося. Євро-кіловат, ну, щоб ви розуміли, Tesla Model Y розмитнюється менше, ніж за сто баксів. Ну, це просто вам як приклад, щоб ви розуміли, що таке, мається на увазі суто по акцизу. Да? Ми не, за, не загальне розмитнення, а суто по акцизу, я кажу зараз. Да? От, тобто, щоб ви розуміли, що таке євро-кіловат.
Е, так ось, все. Мито десять відсотків немає, звісно, що і на нього додаткового <laughs> П Д В теж немає, е, і пенсійного фонду при постанові на облік теж немає. Вже у цьому дві тисячі двадцять шостому році електромобілі ставали на облік і пенсійний фонд не брали. Тобто це вже можна сказати, що це і не лише офіційна інформація, але і фактична інформація, яка була підтверджена реальними кейсами, реальними фактами постанов... розмитнення та постанови на облік електромобілів за кордон. Все, з цим ми з вами розібралися, з конкретними скрінами, з конкретними цінами, з тим, що в Штатах на сьогодні електромобілі впали <coughs> в ціні на аукціонах в середньому на е, третину. Ну, нехай це буде не тридцять три, нехай це буде там двадцять п'ять відсотків, нехай це буде там чвертка від того, що було на піку, коли був ажіотаж. Там двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять відсотків падіння цін, я вам скріни надав, ви вирахуєте самі, скільки, у якому випадку, наскільки подешевшили такі ж самі приклади в середньому по iX B M W, по Теслам, <clears throat> можете самі все вирахувати у відсотках, наскільки воно стало дешевше. Ото і рахуйте самі. В нас лише вийшло здорожчання на двадцять відсотків П Д В при розмитненні авто. Враховуючи на те, що автівки стали дешевші в Штатах на двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять відсотків від того, що було е, улітку, на, або там на початку осені минулого року, е, то в принципі е, в підсумку можуть бути на загал, даже навіть зараз, е, з, з урахуванням розмитнення, може бути вигідніше купити, привезти, розмитнити, довести до ладу такі електромобілі, ніж це було ще, умовно кажучи, п'ять-шість місяців тому. Якось так. Ось, друзі, вам інформація. В принципі, це було прогнозовано, ми про це і казали неодноразово в наших відео на YouTube, що е, дійсно це ажіотаж, це нагнітання цін, це нагнітання паніки, воно все пройде і будуть нормальні ціни, можливо, навіть вигідніші, ніж були напередодні. Якось так. Друзі, сподіваюся, що відео було для вас цікавим, відео було для вас корисним. Так що ті, хто бажають придбати собі е, щось з електромобілів, в принципі, можете розуміти, що нічого страшного врешті-решт не відбулося. Це на диво, да, так би мовити, що в, в якомусь випадку, що держава ввела додаткові податки, і це врешті-решт не вдарило по кишені українців. Це, ну, якесь дійсно диво. А, ну, звісно, що якщо хтось забирає, то хтось має віддавати. В даному випадку віддають е, не ми з вами, не український споживач, да, а віддає е, американські страхові компанії, американські продавці, які е, із-за цього будуть продавати, змуш-, змушені будуть продавати свої автівки на аукціонах дешевше, бо дорожче їх просто не буде ніхто купляти. Якось так. Да, до речі, ви можете сказати, ну а при чому тут Україна? Бо не лише ж одна Україна купує в Штатах. Ну, звісно, що не лише одна Україна. Але е, ви бачите, наскільки змінилися ціни, наскільки воно все просіло. І це суто із-за того, що Україна е, суттєво, а, даруйте, я сказав, дякую тим, хто мене пропустив на перехресті, що Україна суттєво зменшила е, обсяги купівлі цих електромобілів з американських страхових автоаукціонів, і бачите, що ціни просіли де на чвертку, де на третину, а де і навіть більше. А, і так, у нас ще питання по китайських, по нових електромобілях. Тут можу сказати однозначно, що... М- зараз, давайте зупинимось з вами, договоримо і поїдемо далі. Е, по китайських електромобілях, по нових, можу сказати однозначно, що так, от вони, вони здорожчають, бо їхня вартість за кордоном вона не змінилася. Я кажу на нові, не на вживані електромобілі, а на нові. Да? Їхня вартість за кордоном вона незмінна. Україна у даному випадку, да, вона є суттєвим гравцем, але вона не є якимось таким чинником, який дуже суттєво е, відіграє загальну картину. І звісно, що нові китайські електромобілі за рахунок цього додаткового розмитнення, вони, звісно, що здорожчають. Так, отут, отут же, да, вони е, здорожчають на, на, на ті ж самі двадцять відсотків, якщо, звісно, китайські виробники, китайські продавці якимось дивом не будуть знижувати ціну у Китаї. Ну, якось так. А вживані автівки, да, вони будуть просідати в першу чергу у Штатах, і, звісно, що за рахунок цього воно якось дисбаланс буде вирівнюватись. Все, всім розібралися, усім велика дяка за те, що ви дивилися наш, умовно кажучи, п'ятнадцять хвилин, або скільки там буде це відео, чотирнадцять хвилин. Усім велика дяка. Кому сподобалося, ставте лайки, ставте вподобайки, натискайте великий палець до гори і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ну а кому цікаво замовити собі щось з електромобілів зі Штатів, з Норвегії, з Китаю до України, то, будь ласка, замовляйте, або на електромобілів. Звертайтесь, усі наші контакти є в підписі під кожним нашим відео, або на мій особистий номер можете дзвонити мене і особистий, і робочий, все там усі месенджери на Київстар теж вказано під цим відео. Будь ласка, залишайте ваші запити, залюбки відповімо на будь-які ваші питання, прорахуємо те, що потрібно саме вам, зробимо прогноз фінальної вартості і, врешті-решт, втілимо вашу мрію у життя. Ну, а на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна. Ходимо далі.